Добрий день, я Радченко Максим, учень 11 класу Костянтинівського ліцею №9, вихованець гуртка «Основи фенології ДОЕНЦ». Тема роботи – альтернативне водопостачання приватного будинку. Безпека питного водопостачання є важливою складовою стабільного розвитку суспільства, національної безпеки та сталого розвитку країни. Проблеми питного водопостачання в Україні тісно пов'язані з господарськими та екологічними проблемами. Відповідно до даних ООН, до 2025 року більш ніж половина країн земної кулі або зазнає серйозних перевантажень, або ж відчуває відвертий її дефіцит. Не виключення і наша Донецька область, і місто Костянтинівка. Мета – розробити альтернативну систему водопостачання приватного будинку за умови використання колодязя або свердловини. Задачі: дослідити шляхи альтернативного водопостачання приватного будинку. Друге – встановити переваги та недоліки використання колодязя і свердловини на воду. Третє – розробити власну систему водопостачання приватного будинку. Об'єкт дослідження – водопостачання приватного будинку. Предмет дослідження – альтернативне водопостачання приватного будинку. Як джерела альтернативного водопостачання ми розглядаємо найбільш традиційні в культурі українців колодязь і технологічно нові свердловини на воду, що споруджуються у приватних садибах. Нами було проаналізовано ряд інформаційних джерел і виявлені переваги і недоліки застосування як колодязя, так і свердловин. Виходячи з проведеного аналізу, ми зробили висновок, що для приватного господарства, хоча й більш привабливий колодязь, буде свердловина. Вона має такі головні переваги: кількість води, довговічність 20-30 років, хороша якість води, екологічно чиста. Недоліки свердловини. Для буріння свердловини необхідно отримати спеціальний дозвіл від державних властей. Необхідність використання важкої техніки на установку свердловини потрібно чимало часу і грошей, так як проєктування свердловини передбачає складну багатоетапну розробку проєкту, яка може здійснюватися тільки організаціями, що мають право на такі дії. Колодязь. Основні переваги. Спорудження колодязю не вимагає серйозних витрат на будівельну техніку, офіційні дозволи і оформлення. Технічне обслуговування колодязя може проводитись самостійно. Колодязь може служити практично безперебійно до 50 років. Колодязь може стати цікавим декоративним доповненням ділянки. Недоліки використання колодязя. Рівень води та її якість значною мірою залежать від погодних умов. Посушливе літо рівень води в колодязі падає, а в дощові дні навпаки зростає. Через це погіршується якість води. Вся справа в тому, що дощова вода, потрапляючи в водоносний шар, забруднює воду, яка надходить в колодязь. Загальний обсяг води, який може дати колодязь, цілком здатний задовольнити потреби сім'ї. Проте для інших потреб Для поливу води може бути недостатньо. З часом колодязь і вода в ньому погіршується, так як відбувається процес розмноження мікроорганізмів. На стінках з'являється слиз, а на дні мул і пісок. Також ми розглянули обладнання системи водопостачання приватного будинку і визначили найбільш оптимальне. Для свердловини використовується свердловинний насос, а для колодязя підійде поверхневий насос або занурювальний насос. Ми розробили систему водопостачання у приватний будинок з водонакопичувальним баком за власною схемою. Від свердловини проводимо вуличний водогін під землею 1,2 метра і з'єднуємо його з внутрішньою провідною мережею, яку прокладаємо під фундаментом і проводимо його до водонакопичувального баку. Перше, встановлюємо водонакопичувальний бак у підвалі будинку і під'єднуємо електричний насос для перекачування води. Друге, за схемою монтуємо водопровідну мережу, яка починається від баку і тягнеться до ванної кімнати, умивальнику, душу, ванної, пральної машини, туалету і кухні. Третє, трубопровід зсередини з'єднує всі прилади і крани. Для регуляції рівня води в баці встановлюємо поплавок, який при заповненні баку водою до відповідного рівня закриває клапан, отвір труби, і вода більше не поступає. В цей момент насос для перекачки води зі свердловини вимикається. Таким чином ми запобігаємо перерозхід води і заощаджуємо електроенергію. Регуляцію подачі води здійснюється автоматичною системою. При відкриванні крану в будь-якій точці водопроводу електричний насос автоматично вмикається, вода надходить до мережі. Така система водопостачання зручна у застосуванні для приватного будинку. Її нескладно виготовити самим, так як не потребує великих розходів, а витрачені кошти окупляться через 2 роки. Таким чином ми забезпечуємо свій будинок безперервним водопостачанням і тим самим сприяємо ефективному збереженню водних ресурсів. Виходячи з вище зазначеного, ми зробили висновок. Безумовно, свердловина водопостачання має перевагу в порівнянні з колодязем. Дослідження показало, що індивідуальний колодязь чи свердловина є надійним гарантованим джерелом автономної та автономічної системи водопостачання для приватного будинку не лише там, де є водогон, але й там, де є водопровід. Свердловини забезпечують постійну розрахункову кількість води, не змінюють навіть протягом тривалого часу, не залежать від сезонних коливань клімату. Розроблена система водопостачання є водонакопичувальним баком, забезпечує будинок безперервним водопостачанням, сприяє ефективному збереженню водних ресурсів. Дякую за увагу.